Ні, не виходила з його кімнати, бо не могла собі цього дозволити. Дивилася у дзеркало на дверях шафи, на те, що відобразилось у ньому, на те, що піддалося впливу часу, подряпані шпалери, комод фарбований лише наполовину, і неясно, чому прийшло на думку так спотворити його. Вже не було у ліжку. Хоча, здавалось, десь хвилину тому розповідав похабне щось і смішно мурижив око, і невтомно розмахував руками, сипав фразами. Вона заварювала чай, а він так не любив робити паузи, брав чашку в руки і, і не пив. Вона стискала у своїх долонях маленький гудзик від його сорочки. Той щільний пил на підвіконні не зміг сховати скарб від ока. Ще досі берегла кімната краплину запаху його парфумів з минулого, де можна пригадати його важку ходу, його статуру, яскраву посмішку, широкі плечі. Та це приємне й щемливе відчуття присутності його у кожній речі не дозволяло їй піти в нове життя.